Олександр, коли ми говоримо про те, що Росія робить, вона намагається справді внутрішньо дестабілізувати українське суспільство. Бачимо, що вона для цього використовує усі способи, які тільки в неї є в наявності, а в неї є в наявності, на жаль, ще певні тут а, і на місцях в Україні, на жаль, є м, проросійські та елементи, повиїжджало чимало проросійських елементів, і до них втекло так само багато проросійських елементів. Я чому про це згадую? Буквально сьогодні в одному російському пабліку прочитала цитату, вони його називають український політик Олег Царьов, не знаю, що там від політика, але тим не менше. Так ось він говорить про те, що, мовляв, українська влада насправді не хоче переговорів і боїться їх, тому що як тільки все стабілізується більш-менш, всі, хто втікав, повернуться, а всі, у кого щось там забиралося, всі повернуться і почнуть, і почнеться помста, повернеться Шуфрич, Шарії всілякі, всі повиходять з СІЗО, і ще й повернуться люди зі зброєю з фронту, і, і цього українська влада боїться. З одного боку, це, ну, це правда виглядає смішно, а з іншого боку, в мене виникає питання. А чи насправді, чи насправді Росія зрозуміла вже в кінці кінців, хто такі українці? Тому що ми пам'ятаємо, як Медведчук розповідав своїм російським спонсорам про те, що вас тут будуть чекати, українці люблять Росію, та, і вони помилилися. Зараз вони знову цитують Царьова, і Царьов е, от свято вірить в те, що проросійська ось ця шобла, яка повернеться, вона скине всю цю владу, і тут почнеться громадянська війна. Тобто це і заклики, можливо, до якоїсь громадянської війни, а з іншого боку, це нерозуміння України, що не може, в принципі, не радувати. Як ти оцінюєш такі інформаційні вкиди?
В першу чергу, Олег Царьов, він не має високої цитованості в Україні. Ну, його окремі ресурси можуть цитувати, швидше за все, це наративи, які він озвучує для внутрішнього російського споживача і є незначним елементом, скажімо так, для російської пропаганди. Не більше і не менше. І це таке трактування в тому, що Україна боїться там переговорів, то що, ну, з позиції, з того, що я чую з, з боку офіційної влади, да, ну, принаймні з боку президента України, тобто переговори дійсно можливі, але Україна однозначно буде виставляти свої умови на переговори. Тут дуже багато буде залежати від того, яку позицію займе Сполучені Штати Америки в контексті вирішення глобальної катастрофи. Тому що В чому правий Царьов? Росія під імітацію громадянських війн буде намагатися, якщо умовно вдасться їм там досягнути якихось там своїх позицій стосовно там заморожених конфліктів, надалі окуповувати Україну. Я колись от згадував в нашому одному із, здається, в першому випуску, коли ми писали цей стрім, про мінські домовленості. Там же якраз в формулі цій Росія і закладала можливості розпалювати, імітувати громадянські війни для того, щоб потім в подальшому окуповувати Україну, але перед тим Україна мала бути федералізованою державою. Ну, в чому правий е, Царьов? Що якщо умовно ми погодимось на капітуляцію, то очевидно, що це викличе збурення серед громадян України, тобто серед народу України, і, звісно, на це українська влада не піде. Тому що чим керується президент України? Волею народу. Тому що питання стоїть про збереження держави, а не в контексті цього, що ми маємо стати союзною державою або адміністративним, одним із адміністративних федеральних округів Російської Федерації. Ну, що намагається, в принципі, Кремль і досягнути. Тому що в кінцевому результаті на запитання, чи зрозуміли росіяни, хто такі українці, так зрозуміли. І тому питання для них держави України, її існування стоїть між існуванням Росії. Тому що вони прекрасно розуміють, що Росі... Україну зберігати як суб'єктну державу, вони собі вже точно не готові це дозволити, тому що рано чи пізно, як сказав в чотирнадцятому році Олександр Невзоров, здається, в ефірі «Эхо Москви», чи, по-моєму, Петербурзького каналу якогось, я пригадую ту фразу, що Україна рано чи поздно прийде за своїм добром. І тут однозначно палка в двох кінцях. З одної сторони, бойові дії, які припиняться, будуть мати все рівно також зворотні процеси і на території Росії. Про це кремлівська пропаганда час від часу згадує, і вона це усвідомлює. З іншої сторони, збереження України як держави це в Кремлі оцінюють як загрозу, в тому числі, і тому їм, у них мета стоїть окупувати, анексувати областями, регіонами, да, Україну, а українців просто нелояльних або е, витиснути з е, земель українських, або знищити. Ну, як вони діють, ми бачили, в принципі, в Бучі, і ми щоденно це бачимо на окупованих територіях, і ми бачимо на територіях прифронтових, зокрема Харків, Херсон, Одеса, Дніпро.
Дуже хочеться вірити, що кісткою в горлі їм стане Україна. Власне, зараз ми вже їм кістка в горлі, і от хочеться, щоб нарешті вони задихнулися остаточно, так? Стосовно, ще хочу одне завершення стосовно допомоги наших партнерів. Я от тут дивлюся, Опитування Інституту Рональда Рейгана зробила, от буквально свіже, разом з тобою обговорю. сорок один відсоток американців вважають, що Росія наразі перемагає у війні, двадцять чотири відсотки вважають, що перемагає Україна, ще двадцять два відсотки це жодна зі сторін не перемагає. Так, вони вважають. Очікування щодо результату війни також різняться. Більше третини, тридцять три відсотки прогнозують, що Росія захопить частину української території, тоді як двадцять шість відсотків вважають, що війна затягнеться на невизначений термін, і лише сімнадцять відсотків вірять, що Україна повністю відтіснить Росію зі своєї е, території, і ще менше респондентів, чотирнадцять відсотків, вважають, що Росія захопить усю Україну. І от на фоні цих цифр ми чуємо е, гарантії в те, в тому, що Сполучені Штати нас не залишать наодинці. Вже радник президента Сполучених Штатів Джо Байдена з національної безпеки Джейк Салліван пообіцяв, що до середини січня наступного року вони відправлять в Україну величезну кількість снарядів, ракети, бронетехніки з одного боку, з іншого боку є Джонсон, який знову каже: зачекайте зі своєю допомогою Україні, до нового року точно нічого не, не отримаєте. Не Допомога від Сполучених Штатів, на яку кількість боєприпасів ми можемо розраховувати? Чи можемо ми все ж таки розраховувати на те, що до двадцятого січня ми їх отримаємо? Чи все ж таки все буде відбуватися до, після вже інавгурації Трампа?
Те, що було закладено зараз в бюджеті і в контрактах, я думаю, буде виконано і, скажу більше, воно буде виконуватися, якщо мені не зраджує пам'ять, десь орієнтовно до травня місяця. Є інша проблема в тому, що оце фінансування, яке було розписано, воно, в принципі, якраз і передбачено до травня. А на наступний рік, на превеликий жаль, в бюджеті Сполучених Штатів Америки не закладено жодного долара на допомогу Україні. І це є велика проблема. Разом з тим, це якраз і нам дає сьогодні підстави починати більш активно діяти, тому що я в таких випадках завжди моделюю найгірші сценарії. Ну, умовно, що з боку Сполучених Штатів Америки може бути умивання рук, хоча це таке, знаєте, це твердження більше конспірологічне, тому що наша війна, вона все-таки має вже геополітичний контекст, і від нього вже діватися неможливо. Тобто, тобто намагання попередньої адміністрації Білого дому утримувати війну в регіональних масштабах зазнало фіаско, тому що вона має відгуки по всьому світу. Більше цього, Росія, об'єднавшись з коаліцією інших держав, Іран, Північна Корея, Китайська Народна Республіка, зараз створюють інші, плюс події в Сирії, тобто зараз ми бачимо е, бойові дії, да, де Росія втрачає свої позиції. Вона, в принципі, по факту, як сказав Валерій Залужний, ми можемо говорити в те, що ми є по, по, по факту у форматі Третьої світової війни. Тобто єдине, що зараз це формат з набору регіональних війн, але рано чи пізно це може просто стати основою, коли ті всі е, регіональні конфлікти зійдуться в одному цілому. В принципі, ми ж самі бачимо, що джерела цих протистоянь одні й ті ж самі бенефіціари. І який головний ключовий акцент? Проблеми, очевидно, у нас зараз такі будуть, і, очевидно, ми зараз намагаємося шукати різні способи, різні замінні варіанти, ну, тобто виходити з тої обставини, з тої ситуації, які, які, які є. І тут, на, на жаль, ми не можемо зараз говорити про те, що Україна має ініціативу. В окремих епізодах, тобто ми можемо там зазначити Курська операція, да, там ще окремі якісь епізоди, ми дійсно маємо ініціативу. На полі бою на території України, на превеликий жаль, за рахунок кількісної переваги особового складу і в тому числі домінування в небі, Росія має ініціативу. І зараз однозначно, я так розумію, що в ближчий період нам, очевидно, доведеться все рівно працювати над більш посиленням оборони, тому що питання контрнаступів, наступальних операцій – це вже питання, коли будуть закриті ключові питання. Ну, тут це, це вже питання, знову ж таки, да, тобто компетенція коментування представників Генштабу, я думаю, вони, в принципі, правильно би мали би, і думаю, що вони це зазначать. А стосовно американської, тобто після інаугурації, тобто однозначно Трамп усвідомлює в тому, що зупинити війну в гарячу фазу з, за двадцять чотири години йому не вдасться. Ну, однозначно я розумію, що буде, будуть тиснути і на Росію, і на Україну. Є два ключових моменти. Що якщо мир будуть намагатися забезпечити за рахунок України, це стане в будь-якому випадку гарантією весною, що ближчі роки Третя світова буде не просто незворотня, це буде просто питання двох, трьох, максимум чотирьох років. Ну, тобто вже по завершенні, очевидно, каденції Дональда Трампа. Є ще одна така річ, тобто це вона більш в мене така філософська, але, як я кажу, доля, вона іноді і має таку іронію. Я вже, здається, теж про це говорив і писав, що коли Дональд Трамп зазначав до однієї з, однієї з своїх мітингів передвиборчих про те, що він хоче зупинити всі війни на земній кулі, ну це означає, що треба готуватися до глобального потрясіння, тому що забезпечити мир сьогодні можна виключно силовим сценарієм. Дипломатичних способів станом на сьогодні просто не існує. Я думаю, що Буде обставина складатися трошки по-іншому, ніж про це говорять в медіа, чи ті, хто сьогодні схиляється до російського сценарію, чи ті, хто там, наприклад, намагається вибудувати якісь, ну, версії, як буде діяти Трамп. Я особисто поки що, мені складно сказати, яким чином буде діяти Трамп, і люди, які безпосередньо там зараз мають можливості комунікувати і з оточенням, близьким до Трампа, і з окремо з республіканцями, ну, ті, хто більш-менш обізнані, сходяться в одній позиції, що станом на сьогодні чіткого плану не існує.
Зрозуміло. Тут справді ми теж бачимо те, що чіткого плану не існує, але якось намагаються комунікувати різні сторони між собою, в тому числі публічно. Саша, дякую тобі за те, що ти долучився до нашого ефіру. Олександр Антонюк, військовослужбовець та політконсультант, я перепрошую. Дякую за цю розмову. Будь ласка, пишіть свої коментарі, залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал OBOZ точка ua. Я дякую вам за розмову. Ну і до зустрічі.